Доброго дня! З вами Вадим Мотоблок. Сьогодні ми копаємо картоплю. Е, Копаємо картоплю ми за допомогою нашого помічника Кентавр десять сил. Розкажу, так сказати, плюси і мінуси. В основному плюси. З мінусів це що? Тяжола морда, тому груз треба ставити на саму копалку, для того, щоб е, мотоблок на холостих ход, е, на холостому ходу просто наперед не падав, ну, щоб за ним, так сказати, не бігати. Копає вона непогано. Вона на, працює на одному ексцентрику. Тому, скажімо так, сама, самий грохот працює добре, а от ножик не сильно хорошо підкопує, але, несмотря ні на що, подивимося на грудку, яку цей мотоблок викопує. Тобто ні бур'ян, ні тяжола земля йому не поміха. Він всю дуже гарно картоплю викопує. Якщо подивитися, ніде нічого різаної немає. В цьому году картопля посаджена так, наче під лопату. Ніхто її особо мілко не садив, а садили у тяжолі умови для того, щоб перевірити, чи зможе ця копалка піти вже по, ну, так сказати, по любому ґрунті. Да, дійсно може. Для того, щоб воно пішло. Хто дивився на мої предыдущі відео, у нас копалка працювала десь на такому заглибленні. Якщо картопля нижче, ось, будь ласка, по цьому видно, де було воно. Зараз воно набагато нижче і вона доволі гарно викопує все, ніде ні різано, ні бити немає. Дякую за увагу.